Слава Україні!
Героям слава!
Заробіток на пасиві – це все дуже круто, тому що гроші самі заробляються. У мене було відео на каналі і набрало воно порівняно з іншими найбільше переглядів. І зараз, коли настала зима і все більше і більше інформації про те, що дефіцит електроенергії в Україні і може настати блекаут та планові виключення світла. Плюс зараз немає зв'язку та інтернету в абонентів Київстар. Тож зараз я покажу вам декілька схем для того, щоб можна було заробляти на повному пасиві. Почніть створювати свій пасивний дохід зараз, щоб потім просто нічого не роблячи, раз у день забирати свої гроші. Ви на каналі Sharkus, де все про заробіток. Перший спосіб – копітрейдинг. Копітрейдинг – це повністю пасивний заробіток, але й потрібні вкладення та є ризики. Щоб одразу відповісти на дурні коменти під відео, скажу так, якщо хочете більше заробляти, то завжди будуть ризики втратити декілька відсотків на вашому способі. Копітрейдинг – це процес автоматичного або ручного копіювання угод, виконаних досвідченими трейдерами, які добровільно діляться результатом та досвідом. Цей підхід дає можливість неосвіченим трейдерам отримувати прибуток без необхідності проводити глибокий аналіз по ринку. Копітрейдинг – це простий варіант пасивного заробітку на криптовалютному ринку, який може стати для користувача зручним інструментом отримання прибутку. Але варто врахувати кілька моментів. По-перше, більшість спеціалізованих платформ беруть комісії від прибутку за угодою. По-друге, жоден сервіс не гарантує прибутку. Відповідальність за результати повністю лежать на користувачі. Якщо трейдер ваш втрачає гроші, відповідно ви також втрачаєте. Тож, перш ніж підписатись на якогось трейдера, потрібно проаналізувати його успішність. Всіх трейдерів ви зможете знайти у списку, або, можливо, ваш знайомий блогер трейдить, і також у нього є функція копітрейдингу. На яких біржах зараз є копітрейдинг? Це Binance, ByBit і BingX. Це одні з найпопулярніших. Посилання на них я залишаю в описі. Також додатково залишу посилання на пост, що таке копітрейдинг, щоб ви могли детальніше ознайомитись. До цього ж способу можна віднести бота для трейдингу. Наприклад, переходимо на біржу Binance і створюємо ф'ючерсного бота або спотового. Налаштовуємо його під себе, і він сам буде відкривати та закривати угоди. Також є відео на каналі, як його налаштувати. Відео досить старе, але можете глянути просто як це працює і вже налаштувати його під себе зараз. Другий спосіб, він без вкладень, але ним я користуюсь сам і вам рекомендую. Це заробіток на партнерських посиланнях. Але тут не потрібно нічого закликати купити ваших рефералів, просто шукайте людей, які хочуть заробляти на криптовалюті.
Я работаю в криптовалюте.
Ви даєте їм своє реферальне посилання, вони реєструються за ним, і ви будете получати з них пожиттєво від двадцяти до п'ятдесяти відсотків з їхніх комісій. Напишіть, будь ласка, зараз, що тих людей ще потрібно десь знайти і так далі, і все це дуже складно, і в принципі на цьому можуть заробляти тільки блогери. Друзі, крипта зараз як ніколи на хайпі, та багато хто про неї знає, але більше ніж шістдесят відсотків людей просто знають, але нічого в цьому не розуміють. Тож ви можете просто зараз заливати відео в TikTok, свої відео чи чужі, немає різниці.
Наприклад, як зареєструватись на біржі Binance, чи пройти верифікацію на біржі ByBit і тому подібне. Люди дивляться, як це зробити, реєструються за вашим реферальним посиланням, і ви за це будете отримати прибуток. Також пояснюйте людям, як торгувати на ф'ючерсах, що таке кредитні плечі і так далі. Повірте мені, з цих шістдесяти відсотків людей п'ятдесят п'ять відсотків точно не зареєстровані на жодній з біржі. Це дуже велика кількість людей. Якщо ви назбираєте собі триста-чотириста людей, будете мати для початку там дохід від двадцяти до п'ятдесяти доларів в місяць. Чому так мало? А тому що на початку люди будуть вчитись. Далі, може, поведуться на якихось трейдерів, підуть у віп-канал за купу грошей, почнуть пробувати торгувати, і там уже буде ваш дохід зростати. Де шукати тих людей? Точно скажу, не в телеграм-каналах по крипті. Там уже всі знають, що таке криптовалюта, і зарегані на всіх біржах. Тож шукати цільову аудиторію потрібно в Facebook, TikTok чи Instagram. Звісно, в телеграм-каналах не криптотематики також можна спробувати поспамити, але самі знаєте, зараз боти все фільтрують. Якщо не хочете нарізати чужі відео про крипту і заливати в TikTok, Reels і Facebook, то просто створіть групу в Facebook і там пишіть про криптовалюту. У мене група по заробітку зараз там набрав десять тисяч підписників, просто так, я нічого взагалі не публікував. Тільки люди, які хочуть заробити і мають свої способи, скидають туди абсолютно безкоштовно, і група відкрита. Потім, коли буде більше переглядів, я просто групу закрию і буду вчити людей, як зареєструватись на біржах, пройти верифікацію і так далі. Тож самому цікаво, яка буде конверсія з тої групи. Пишіть в коментарях, якщо цікаво, запишу, можливо, відео. Наговорив кучу інформації, ви скажете, все це просто слова. Я б не сказав, кожного місяця я з трьох основних бірж, на яких торгую чи тримаю криптовалюту, і вони одні з найактивніших у різних роздачах та промках, я отримаю в середньому від двохсот п'ятдесяти доларів на повному пасиві. Це в середньому в місяць. Так, є такі місяці, як липень, серпень чи вересень, де дохід максимум там сто доларів, так як люди відпочивають і гуляють. А є такі місяці, як листопад, де дохід склав сімсот двадцять доларів приблизно. Я не скажу, що активно закликаю людей реєструватись. Є декілька відео, на яких я розказую про реєстрацію та верифікацію на біржах. Люди шукають цю інформацію, переходять за моїм реферальним посиланням. Я допоміг їм в свою чергу пройти верифікацію та зареєструватись, а вони приносять мені прибуток пожиттєво до тих пір, поки будуть користуватись цією біржею. Третій спосіб буде поєднувати соціальні мережі, такі як YouTube, TikTok і Instagram, і партнерські посилання. Якщо говорити про блекаут та відключення світла, то у вас буде певний період часу, щоб можна було налаштувати та використовувати цю схему. Тож створюйте свій YouTube канал, TikTok і так далі. Як створити свій YouTube канал, у мене вже є відео, посилання на нього буде нижче в описі. Вам не потрібна буде монетизація, і з цього YouTube каналу ви не будете заробляти. Тож можете додавати різну музику, вставляти чужі відео і не переживати за авторське право. Але в тому випадку, якщо ви в майбутньому захочете монетизувати свій YouTube канал, то краще не порушувати правила YouTube. І так, соцмережі у нас є, далі потрібно партнерські посилання.
Можна брати на сайті P D L Profit, тут офери в більшості мікрокредити, країни США, Мексика, Казахстан, Україна та інші. Всього в два кліки ви можете створити своє реферальне посилання і за кожен виданий кредит ви отримаєте від п'ятисот гривень і більше. Так, мікрокредити — це все повна фігня і нікому не рекомендую навіть думати про них, але є такі люди, яким це нормально, тож ви можете спробувати на цьому заробити. Схема максимально проста, просто створюємо відео, як взяти кредит, чи які найвигідніші відсотки зараз тої чи іншої компанії. Тут можна створити одне відео вертикальне або одне горизонтальне і заливати на всі соцмережі. Так ви збільшуєте ефективність конверсії в три-чотири рази. Так, для YouTube і TikTok важливо регулярно заливати відео, щоб очікувати якийсь вистріл по переглядах. Тож раз у день чи раз у тиждень закидаєте і просто очікуєте на заробіток з рефералок. Тут може бути таке, що ви завантажуєте тиждень-два, ніякого результату немає, але на третій тиждень якесь відео вистрілило і принесло вам декілька десятків реєстрацій, конверсій. О, прошу дуже, розрядилося, бля.
Two hours later.
Але на третій тиждень якесь відео вистрелює і у вас там декілька десятків реєстрацій, конверсій і тому подібне. І вже пару тисяч вивели собі на карту. Також все ідентично на партнерській платформі MyLead, там ще більше оферів і ще ширша географія, де можна спробувати заробити. Ви просто створюєте декілька таких відео і вони можуть вам приносити повністю пасивний дохід на протязі року або й більше. Дякую, що додивилися це відео до цього моменту. Залишайтесь на YouTube каналі Sharkus, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео.